Далі у нашій програмі про право на захист. Знімальна група програми «Про закон» спілкувалась з учасниками круглого столу «Співпраця заради якості безоплатної правової допомоги».
Цель, которую мы ставим сегодня в нашем мероприятии, это достижение каких-то определенных договоренностей в сотрудничестве между правоохранительными органами, между судейским корпусом, между прокуратурой и непосредственно адвокатами Центра бесплатной правовой помощи для достижения и повышения качества бесплатной правовой помощи.
У багатьох демократичних країнах надавати безоплатну правову допомогу особам, які не в змозі дозволити собі адвоката до суду чи під час суду, вважається необхідним. Ненадання подібної допомоги дорівнювало б позбавленню таких осіб доступу до правосуддя. Це порушувало б принцип рівності перед законом, якого вимагає верховенство права. У 2011 році Верховною Радою України було прийнято закон про безоплатну правову допомогу. Прийняття закону було необхідним, щоб створити систему реалізації прав, гарантованих Конституцією, і забезпечити виконання Україною її міжнародних зобов'язань у запровадженні європейських стандартів у питаннях надання правової допомоги. Аби зробити безоплатну правову допомогу доступною, з 1 січня 2013 року центри з надання безоплатної вторинної правової допомоги почали діяти в усіх областях України. На сьогодні більше 2000 адвокатів долучились до системи і надають безоплатну правову допомогу в Україні. Центри проводять інформаційні кампанії, пояснюючи, якщо особу підозрюють або обвинувачують у вчиненні злочину, вона може отримати безоплатну правову допомогу за рахунок держави. Олена Кулькова, заступник директора Харківського обласного центру з надання безоплатної вторинної правової допомоги, почала працювати в системі з моменту заснування.
Я могу с уверенностью сказать, что мы достигли очень больших успехов в предоставлении бесплатной правовой помощи. И результатом основным, я считаю, это повышение уровня доверия со стороны наших клиентов, то есть клиентов системы бесплатной правовой помощи, к адвокатам, государственным адвокатам, которые оказывают бесплатную правовую помощь.
У жовтні цього року Верховною Радою України був прийнятий закон України про прокуратуру, який вніс зміни і у роботу системи надання безоплатної вторинної правової допомоги.
С опубликованием закона о прокуратуре были внесены и вступили в силу изменения в закон о безоплатной правовой допомоге. Если на момент работы Центра мы предоставляли помощь только отдельной категории лиц. Это лица, которые были задержаны по подозрению в совершении преступления уголовного, лица, которые были задержаны по подозрению в совершении административного правонарушения, административного ареста и по постановлениям и ухвалам судов. То на сегодняшний день любой гражданин, который незаконно находится, незаконно содержится, скажем так, он имеет право непосредственно обратиться на горячую линию центра, сказать, в каком райотделе он находится, и по его звонку, звонок этот будет зафиксирован в соответствующем журнале, и по его звонку мы имеем право назначить адвоката непосредственно уже конкретному лицу. Родственники, члены семьи лица, который задержан, они также могут обратиться непосредственно в центр, и мы предоставим адвоката. Если, допустим, родственникам неизвестно местонахождение их члена семьи либо родственника, то есть мы принимаем это сообщение, оно также фиксируется, и мы на имя руководителя ГУМВС Украины в Харьковской области, на имя прокурора Харьковской области мы пишем запросы с просьбой сообщить, был ли задержан такое-то, такое-то, такое-то лицо, и в случае действительно его задержания просим в соответствии с установленным порядком повідомити центр про затримання особи.
1 липня 2014 року набрав чинності наказ Міністерства юстиції, яким було затверджено стандарти якості надання безоплатної правової допомоги.
Стандарти якості для розуміння громадян є дуже корисними, оскільки вони передбачають використання адвокатів максимуму тих інструментів, тих механізмів, які передбачені законодавством для захисту своїх клієнтів. Тобто, якщо без прийняття цих стандартів адвокати могли собі, ну, які надають безоплатну правову допомогу, дозволити іноді там чогось не зробити, щось з мотивів там чи зайнятості, чи не бажання посваритися з працівниками правоохоронних органів, то тепер є чітка вказівка про те, що адвокату необхідно робити. Мета впровадження стандартів якості і дотримання їх адвокатам ставила перед собою ще таку задачу, щоб не залишати в системі безоплатної правової допомоги адвокатів, які не відповідають цим стандартам, які не використовують всі необхідні механізми для захисту прав своїх клієнтів. У разі грубих якихось порушень, які вже будуть встановлені, якщо вони будуть встановлені комісією з оцінювання якості, то можливо навіть припинення дії контракту достроково. Стандарти якості, які Ми представляємо сьогодні, за якими адвокатура безоплатна правова допомога намагається працювати і втілювати в життя, вони здебільшого ґрунтуються на нормах вітчизняного кримінально-процесуального законодавства. Ну, як воно приймалося там у відповідності до європейських чи міжнародних норм, це, ну, так. Крім того, стандарти ґрунтуються на нормах законодавства, яке регулює діяльність адвокатів, та на інших нормативних актах, які стосуються діяльності щодо захисту прав осіб. Це і стосовно надання якоїсь медичної допомоги, це і правила тримання осіб в місцях позбавлення волі, в місцях несвободи, там низка таких підзаконних нормативних актів. Крім того, в стандартах є посилання, і вони ґрунтуються також на практиці Міжнародного суду з прав людини, на Конвенції з прав людини. В самих стандартах є посилання на конкретні рішення Європейського суду. Тобто стандарти не вигадали нічого нового, це не плід якоїсь фантазії, це не художній твір, це комплекс норм права, які зосереджені в одному місці і дають можливість адвокату їх використовувати, посилаючись в першу чергу на основні нормативні акти, а стандарти – це просто вони узагальнили ці норми.
Марина Старовойтова, адвокат, розпочала роботу в центрі з моменту його заснування. Каже, що її захопила ця робота. На сьогодні вона ще й тренер-модератор з обміну досвідом між адвокатами.
Я завжди бажаю ділитися з адвокатами своїми знаннями, здобутками, які ми набуваємо на своїх тренінгах у місті Києві разом з усіма адвокатами з усієї країни. І ми ділимося досвідом з адвокатами шляхом проведення каскадних тренінгів. І таким чином, але практичну діяльність я свою дуже люблю і не бажаю вибросати.
Марина Старовойтова пояснює, що неодноразово стикалась з порушеннями прав своїх клієнтів.
Порушення права на захист при затриманні, порушення права на захист на досудовому розслідуванні, порушення права на захист на судовому розслідуванні. На затримання це порушення взагалі, коли момент затримання не чітко визначений, коли з самого моменту затримання не надається адвокат-захисник, коли в протоколі затримання зазначено, що людина бажає мати захисника, але їй такий захисник не представляється. Коли є відмова від захисника самої тієї людини, але в цій відмові не зазначено чітко, що людина, за яких підстав вона відмовляється. Можливо, ця підстава буде брак коштів у цієї людини. В цьому випадку безоплатний адвокат якраз буде тим адвокатом, яку людина буде бажати мати, але вона могла не знати про свої права.
Саме центр організував круглий стіл «Співпраця заради якості безоплатної правової допомоги» задля того, щоб обговорити проблеми, з якими стикаються адвокати, які надають безоплатну правову допомогу. Учасники круглого столу могли висловити своє бачення проблем і шляхи їх вирішення задля ефективної роботи.
На що ми звернули саме увагу? На саме проблемних питаннях, які стосуються взаємодії працівників центру з безоплатного надання правової допомоги і судової системи, оскільки є окремі проблемні питання, можливо, невзгодженості, можливо, непорозуміння, можливо, не всі, скажімо, учасники цього саме кримінального процесу розуміють вимоги законодавства стосовно саме питань надання вторинної безоплатної правової допомоги. Ми знаходимо спільну мову і ми домовилися, якимсь чином узгодити загальні проблемні питання і напрями їх вирішення. Да, напрями їх вирішення. По-перше, щодо забезпечення реальних можливостей адвокату мати відповідну умови захисту в судах, мається на увазі і своєчасно звернення чи надання відповідних повідомлень стосовно судового розгляду, мається на увазі надання можливості спілкування адвокатом в процесі судової роботи, надання можливості якоїсь, скажімо, узгодженості позицій, оскільки законодавство передбачає саме якісне надання вторинної правової допомоги. І ми повинні в цьому контексті розуміти, що центр намагається всіма засобами, своєю можливістю саме направити висококваліфікованих адвокатів, які дійсно мають реалізувати свої обов'язки, своє право.
Я оцениваю очень позитивно нашу сегодняшнюю встречу, потому что, как вы уже заметили, очень живо происходила дискуссия о насущных проблемах, с которыми сталкиваются как адвокаты, так и противоположная сторона процесса. И я считаю, что результатом совместной, допустим, что касается защиты адвокатов, предоставления им комнат, да, для належного виконання своїх обов'язків. То, что говорил судья апелляционного суда, обменяться письмами и принять какое-то совместное решение, каким образом избегать вот этих вот, ну, скажем, разногласий между Уголовно-процессуальным кодексом и законом о безоплатной правовой допомоге. То есть мы пришли к единому решению, что действительно для того, чтобы безоплатная правовая помощь осуществлялась качественно, для этого мы должны дискутировать, для этого мы должны совместно организовывать такие круглые столы, и только после этого мы сможем на должном уровне оказывать бесплатную правовую помощь.